Давай махаться, махаться будем, махаться будем.
Ну, психологічний момент. Треба перетерпіти, коли тебе там тиск високий, і травму не понести.
Як ви, як ви дійшли до цього, до тренерської діяльності і чим займалися раніше?
Я, ну, раніше основна це напрямок у мене боротьби. Бразильське джиу-джитсу, після чого перейшов саме в греплінг. Бразильське джиу-джитсу, це, ну, як сказати, в Україні немає його офіційно. Тобто, да, він в світі дуже сильно розвинутий, всі його пропагандують, але на державному рівні як немає офіційних тренерів. Є джиу-джитсу, умовно, але бразильського немає. І найближчий напрямок – це греплінг. І після цього, коли я теж захотів там дойти до, до майстера спорту, далі, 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 я якраз спробував себе в греплінгу.
Угу.
Вони дуже схожі за напрямками, трошки відрізняються е, правила, але все рівно це плюс-мінус один і той же напрямок.
А яка історія виникнення виду спорту?
Е, по-перше, це
Так розумію, що відносно молодий вид спорту.
відносно молодий, так, і був момент, що дзюдо, наприклад, кидають, ну це так і було, що е, треба е, виграти людину, котра дуже сильно кидає.
Греблянг.
Це боротьба внизу. Якраз вивчення технік дострокове. Да, джиу-джитсу.
Джиу-джитсу чи це?
Джиу-джитсу. Ну це плюс-мінус напрямок, да.
Так, воно, вони фактично лягають і там уже...
Да, да, далі вже продовжується. Попили води, розбили широко, закачуємо шию. Ну, в плані інвентаря ми активно у нас іде ремонт.
Адміністрація допомагає.
Да, да, але все рівно, да, ми от,
Що ви перекриваєте оренду, так?
дошить, утеплить і будемо тут фарбувати. Ще момент у нас туалет душ, ну такий. Ще там не виконували ремонти. Це все, ну, як поступово робимо, робимо. Стараємося кожного місяця докупати якийсь інвентар, робити розвиток залу, ну, тобто підтримувати постійно в, над, ну, цей надлежащому стані.
Ярослав, ви якісь пару прийомів покажете, чи, чи сьогодні ми так на лайті?
<laughs> Робимо, робимо!
Що смієшся?
Шийку качаємо по сторонам.
Своїми протезами можна одразу поїхати в інститут ортопедії.
<laughs> А ми можемо показати декілька спокійних варіантів.
Спокійний.
Да, спокійних, більш-менш.
Ти ж мету їхню знаєш?
Накати на плечі.
Конечно.
Задушити.
Задушити, зламати.
Головна мета, я вже знаю.
<laughs> Да.
Це краще тренер.
А це кра- кращі учні.
Он, до речі, відразу в- этот, пропонує або ніж, або балончик, да? Або вбігати.
Або вбігати, да.
<laughs> По
М?
Або приходити займатися.
ситуації. По ситуації.
Або приходити і займатися.
Видно, да, спортивний парень?
Ходиш, тренуєшся сюди?
Да. Скажи, будь ласка, які це є зараз е, е, мета збору там, да, у нас?
Задушити.
<laughs>
Да, мета, мета збору якраз як, ну, підтримка залу. Тобто зараз ми активно, ну, своїми силами робимо ремонт.
Ви створили банку якусь, типу, зараз, да, там все повністю.
А, да, є банка, куди наші теж спортсмени, ми, тренери закидуємо, поступово закупаємо Будівельні матеріали, котрі ми, ну, робимо ремонт. Зараз у нас ну, першочергово це утеплить, ну, закінчити утеплення в самому залі.
Угу.
Всередині це ті стіни, котрі прилягають до вулиці, тому що вони про, ну, промокають, провітрюються дуже сильно і саме псує фарбу, котру, ну, ми зробимо, якщо не якісно, через рік треба буде заново перефарбовувати, тому зараз ми вже, ну, більш серйозно підійшли, це утеплення, ну, зсередини спочатку перший етап, потім обшивка і фарбування.
Угу.
І після цього е, теж планували, після цього планували ще душ і туалет.
Наміщається.
Да. Так можна брати, підняти.
Я кажу, кіл п'ятдесят шістдесят, а?
От. Десь так, да, да. Ну, вони по-різному відчуваються вага за те, що розподілення.
Mm.
Попили водичку, давайте сідаємо в одну лінію, зараз почнемо. Ми не так давно з вами працювали переворот через гільйотину і робили виключно удушаючі. Тобто на виход на гільйотину і все інше. Зараз у нас ми поробимо виходи на больові навики, на рычаг і на американо.
Думаю, що те, що ми бачимо зараз в цьому залі, воно щодня розвивається.
Тобто ви зараз рухаєтесь стоечки, трошки нав'язуєте своє, пробиваємо людину під себе, закриваючи гільйотину.
Можна побачити що це якраз от саме сьогоднішній виступ показав, що це людина, яка вже знає шістнадцять років, вона складний такий вік, коли молодь намагається знайти в основному шукає там, де легше це зробити, і частково займатися дурною.
Тобто не забуваємо, обов'язково, коли ми робимо продьоргування, мені треба відтягнутися назад, щоб дати простір. Тому що якщо я просто дьорну, я партнера запрошу до себе. Цього не можна допустити, тому ви коли рухаєтесь, да, продьорнули, зав'язали, уходимо, перший крок.
Тим найкращий вихід з цього — це якраз відвідування спортивного залу, спортивного залу, чи тренажерного залу, чи просто знайти якийсь хороший куточок з брусами, турніками, якщо це вам до снаги.
Зблизитись, другим кроком направляємо переворот. Коли ви ходите за людину, якщо гарний захват, понятно, ми душимо, відриваємо голову, все. Але буває момент, що ручка зривається, і зараз через американо, перший варіант, відтягуємо.
І тут найголовніше, що є мета. Не та мета, яка <laughs> види спорту, а мета, яку переслідує саме творці, творці цього залу.
Тільки ви зробили американо, під лікоть зав'язали ручкою. Страхуємо, це якщо повільний варіант. Вкрутиться і додати рычаг. Тобто з одного кидка виходимо на дві больові дії. Ручки направляємо в одну сторону і обережно тільки протискаємо.
Вони активні, не зупиняться,
Пам'ятаємо, якщо кут не йде, рука згинається, перевели на іншу сторону, направили.
недаремно.
Ще разок. Тобто дві-три секунди трошки вводите людину, в захваті попрацюєте, пробили шию. Теж, коли пробили, ви маєте бути на людині. Не стоять просто. Я маю його навантажити. Уходимо. Може бути теж як чиста шия, але краще підбирати під руку. Першим кроком я зближаюсь. Крок. Друга ножка. Дивіться, не треба намагатися кудись поцілити. Якщо я отак буду робити, він мені цю ногу забере.
В принципі, це вже йде
Вириваю. Тому, коли йде перший крок, другим я просто максимально швидко викручуюсь. Все, тільки ви зробили, яка ручка до вас ближче, відкрита, закрита. Перше, американо. Вивели. І пам'ятаємо, два-два. Два пальці йдуть на кість людині, два на передпліччя. Тут саме надійний захват. І так само я беру себе. Два пальці в мене на передпліччя, два на кісті. І обережно поступово розриваємо. Тобто я і веду по підлозі, і припіднімаю. Не має бути, що ви просто піднімаєте. Він забере руку у вас. Оп.
Тренер не відчуває тут.
Зірвалося. Підібрав, підняв. Тільки зробили, ручку завели і на рычаг залетіли. Все? Зрозуміло? Давайте. два-два робимо, два-один, два інші. Починаємо. Перший американо робимо, потім на рычаг лігли. Антон зірвався в тебе захват, зробив больовий. Робимо. Переворочуєш. Сідаєш і на кувирочок викидуєш. За ним встаєш.
Пацаны, пацаны, успокойтесь, все диалог, тихо, тихо, успокойтесь.
Без ножей і пістолетів, да?
Давайте, я заспілкувався, давайте поспілкуємось.
Давай.
Хлопці, хлопці, все, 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 хлопці, все, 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 брат, все, все, гуманіст, все.
Підтягуйся назад, Тимур. Пам'ятай, назад і продьорни. Да. Щоб тебе не... Віталік теж хоче спробувати поборотися?
Не.
Ні, не хоче?
М-м.
З молодіжею.
Я боюсь. Так какая, слышь, молодежь, блин.
Боїшся? <laughs> Та чого, діти, підлітки?
Натренированная тобой молодежь, это, блин, оружие огнестрельное.
Як дорослі, да? <laughs> Масове ураження. Іван, уважно.
А вы в заблуждении.
Чіпляється за ногу. І тепер звідси виводимо ногу назад. І розрив іде плечового суглобу. Да. А другий варіант – це трикутник руками. Ми пробиваємо руку і головою лягаємо в підлогу і максимально стискаємо. Тобто звідси з цього положення можна, ну, швидко зламати. Рука, зробив, друге це пробив і виходжу.
Хорошо, хто це? Хто з вас сальто заднє пройшов?
Сальто задній?
Я могу сделать.
О, ти можеш. От, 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 от. Тіла. Попригати, так. Можна потім, щоб хлопці поскакали, поробили ці больові всі показали. Як показово. Равшан Мухаммед, да?
Ні, ми теж робимо гімнастику, але різні. Стойка на руках, кувирки, виходи більш. Зараз задаємо варіант скручування на Дарс.
Що?
Тобто, може не піду не збивати. Але не забуваємо, ми вимикаємо йому ручку і максимально тільки не падаю, а мені треба вкрутитися. Теж колінка не ставлю. Якщо я стану на коліна, партнер зразу піде, мене переводить. Моя задача, поки я його повністю не опрацюю, я знаходжусь на носках, заряджений. І влітаємо всередину, я вкручую, щоб його збити. Після пробиття найкращий варіант — це вийти на дарс зразу. Тобто закрили замочок і пішли шукати. Партнер може і тут вже постучати. Але найкраще це ви все рівно йдете, шукаєте, щоб його е, затиснути, щоб він не пішов нікуди рухатись. Або можна вийти наверх, тільки пам'ятаємо, коли ми з таких положень виходимо, голова, ноги. Тобто я роблю крок, бачите, голова точка упору. Або збоку, або повністю наверх. Через голову. Що так, що так, ножками зачепить, або вийти наверх. Ще разочок. Ви штовхаєтесь, уявляємо, да? Я хотів його пройду, і в мене партнер провалився сильно. Все, кувирком важко піти. Да, ну куди я? В підлогу не буду сідати вже звідси. Якщо я звідси почну валитися, він проб'є мене і вийде наверх. Мені треба звідси вимкнути йому опору. Бачите, він вже провалився. Але я йду вкручувати, щоб максимально швидко його збити. Тільки пробив, закрили замочок. Звідси, якщо я почну зразу бігти, він може викрутитися ще щось. Коли я роблю нормальний тиск, йому вже виходить не хочеться.
Чемпіоном України
І мені тільки головне зупинити його. Або зачепом, або виходом наверх.
поіграв
Наверх це може бути або в маунт, або коли ви виходите збоку і втискаєте. Тільки пам'ятаємо, коли душимо, я не тяну вверх, а ви маєте зводити свої ручки. Тобто після замка не просто стягнути, ви маєте захлопнути йому повністю простір. Все. Боремося!
Це пот може бути. Та прийня, довго не терпи, щоб не захропів. Аліхан, ти поступово. Ай, Равшан, Джон, да ну давай. Не дав проходити. І ось опускаєш хвост. Обережно, не дав проходить, береш таке, щоб попало в ворота. Вот, Максик, да! Души, тримай до кінця, ноги можеш схрестити. Тримай, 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 скрещ! До кінця дороблюй, назад розтягуй.
Ох ты телега, Ваня, это...
Что, тяжело мне?
Равшан!
Такая ж телега.
Вот, вспомни узел плеча. Узел плеча звідси. Ва, або надо на севере юг.
Ой.
Давай, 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 сразу, Равшан, нема час.
А куда безопасно?
Равшан, что?
Что ты даешь?
Он уже стучать должен. Маєш демонструвати бойовий юніорський уроки. Нафиг, Алихан, город назад. Не лежиш просто, на піки тіло.
Хорошо, а как вольный, допустим? Когда вольный как другая?
Там просят, надо бросить и на лопатках удержать.
Ну да, но типа, когда он на животе лежит.
Да, они раскрывают, чтобы на лопатки.
Ну да, ты его типа подрываешь и потом крутишь.
Да.
Как ты даешь? Тут есть такая движуха или нет?
Ну не дадут оценки. Ты можешь делать?
Ага.
Можно, но смысл? Тебе надо задушить, законтролить, сбить.
Ага.
Типа действия не запрещают. Ты можешь брать, накапывать. И есть подобное действие, допустим, что он уперся, и ты вместе с ним, чтобы его разбить. А дальше уже пойти на болевой. Так, да, мы делаем тоже. Но не столько, ну, типа, нету такой задачи это сделать.
Ага, да.
Обережно, Ваня.
А он такой, блядь, он быстрый, мне такой.
Давай, давай, давай.
Давай, Ваня, это тебе не водка.
Оп, давай до кінця. О! Но! Мост, Равшан, надо мостом брать. Выше! Выше, давай, давай. Руку прихопи.
Ваня, ложись налево.
О! И пошел.
Правильно?
А? Килограмм двадцать минимум.
Да не, на пять.
Выше на пять! Сколько ты сейчас, Ваня?
Он девяносто один.
Равшан шестьдесят шесть, да? Прикинь. двадцать пять килограмм разницы.
Земля чекає, тьма згорає, фламінго лете.
Вдалого польоту тобі, фламінго. Вогонь за вогнем лети без упину. Вдалого польоту тобі, фламінго. Нехай почують, як звучить Україна. Фламінго здіймають крила вгорі, ніч розвівають вогнем на зорі. Червоні крила ріжуть тьму, привід для раші у саму пітьму. Фламінго лете, земля чекає, тьма згорає. Фламінго лете, фламінго лете. Фламінго летить, не сховатись нікому. Вогонь за вогнем, привіт вашому дому. Червоні крила ріжуть тьму, несуть кару тим, хто приніс війну. Фламінго летить, земля чекає, тьма згорає. Фламінго летить. Вдалого польоту тобі, фламінго. Вогонь за вогнем лети без упину. Вдалого польоту тобі, фламінго. Нехай почують, як звучить Україна.
Нужна полная доминация, да?
А?
Желательно девочки сорок пять.
Муха, про девочек сорок пять поподробней.
Почали! шість хвилин зараз удочка буде.
Девочка, вот тут мой, вот тут мой инстаграм, смотри.
Ты только с милфами борешься?
Виталик, прифотошопишь, да?
Опоздал.
Туда писать все вопросы по борьбе.
Милфы сорок пять с плюсом, да, Боря?
По борьбе, да, до сорока пяти килограмм.
Накрывай, накрывай, на него быстрее. Хвилина часу ще! Что, Ваня, ты готов к следующему молодым тиграм? Не? <laughs> Жизнь готова. Обережно.
Я так і не зрозумів, ви суворий тренер чи ні?
Що, що, що?
Суворий тренер чи добрий?
Суворий? Суворо добрий. Добре суворий.
Що у вас превалирує?
Сейчас. Заберем, забираем ручку вот он.
Зараз подивимося, якщо не зламає, то добре.
Да. Забираем ручку, грузим, сбиваем. С пиздюка выращи в мужчину здорового. <laughs> Да? А, о, ну подожди, я сейчас его запомните, сейчас.
Ну, есть. Куда он стоит на шесть утра?
Я Холматов Равшан, срібловий призер чемпіонату світу та бронзовий призер чемпіонату Європи, багатократний чемпіон України по джиу-джитсу та комбат-джиу-джитсу, багатократний чемпіон Ватага, фіналіст A D C C
І просто гарна людина.
і просто гарна людина.
Е, Мене звати Козора Артем, я є неодноразовим чемпіоном України з греплінгу, комбат джиу-джитсу, звичайного джиу-джитсу. Я є віце-чемпіоном світу з греплінгу, дворазовим чемпіоном світу з комбат джиу-джитсу та багаторазовим призером чемпіонатів світу.
Я Смальцев Артем, я віце-чемпіон е, чемпіонату світу з комбат джиу-джитсу, неодноразовий чемпіон України е, <laughs> чемпіонатів Ватага та неодноразовий чемпіон України з комбат джиу-джитсу. Все.
Красава.
Я Хамідов Мухаммед, дворазовий чемпіон Європи з комбат джиу-джитсу, також дворазовий чемпіон України з комбат джиу-джитсу, неодноразовий чемпіон Ватага, також віце-чемпіон України по I B J F і чемпіон Ватага.
Я Хамідов Мухаммед, багаторазовий чемпіон області по греплінгу, всеукраїнські турніри, пурпурний пасок по джиу-джитсу. Все. І просто гарна людина.
І просто гарна людина.
Просто гарна меценат, мамина гордість, мамина гордість.
<laughs> Міцна, потужна, мощна.